Доброго часу, шановні українці, з вами Лавра. Зразу перепрошую про те, що так зникла з радарів, трошечки так надовго. От я з'являюся, вже скоро почну знову створювати відео. Дуже багато питань у мене, я відкладаю, записую собі теми, але що я хочу зараз сказати? Так як у мене зараз новий TikTok, і я наповнюю його поступовою інформацією, і все ж таки зараз от я якби випадково, не випадково потрапила на канал, де ведеться зараз, зараз спілкування з людьми про вбитих українців, вбитих людей, страждаючих матерів і так далі, страждаючих. Я хочу нагадати про те, що мої підписники в YouTube, вони повинні пам'ятати, як я розповідала, як створений егрегор, взагалі будь-який егрегор, як він побудований, і що я розповідала, що в будь-якій структурі школа, садок, а тим паче релігія, нагадаю, релігія тире штучна створена хуйня. Да? Ось. Так ось штучне створене має завжди в главі, у главі, да, головну фігуру. От, наприклад, дитячий садочок – це е, е, завідуючі, школа – це директор. А між усіма школами є департаменти. Голова – це в департаменті, тобто головна е, фігура в департаменті – це є егрегор головний в департаменті, який керує повністю цими школами. І е, кожен егрегор е, у свого коріння, коріння є спонсорування цього егрегора енергетично. Тепер уявляєте, от, наприклад, школа, в главі цього шкільного егрегора це директор. Так ось в школі хто? Працівники всі кожної ланки, а також діти і всі ті, хто там займається, дорослі, малі діти. Оці дорослі, малі діти і всі працівники є цими енергетичними каналами, які спонсорують головну людину, яка стоїть у голові, голові цього ресурсу, да, енергетичного. Також школа, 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 школа і головний департамент. У голові стоїть завжди людина, головна в департаменті, наприклад, це зараз примітивно так розповідаю. І все, оці всі далі школи, садочки, які підпорядковуються, наприклад, департаменту, вони є е, цим енергетичним ресурсом, яка, які спонсорують е, головну адміністрацію і голову цієї адміністрації в департаменті. Так само в країні найголовна фігура – це президент будь-якої країни. Ось він захищений цією енергією народною. І я вам хочу сказати, та фігура, яка стоїть у голові, така і буде історія того садочку, того, тієї школи, тієї, тієї, тієї лікарні. Тобто залежить, хто у главі. Щаслива людина, зла, добра, нещаслива і так далі. Талановита, неталановита, брехло, не брехло, хворе, не хворе і так далі, розумієте, да? Вбите чи не вбите. Так ось в релігії, в будь-якій, Будда або Ісус, або ще хтось там, в будь-яких релігіях є, є фігура головна. І оце яка головна фігура стоїть у главі, видумана вона, не видумана, з баєк різних створена, вкрадена в чужих язичницьких народів, а потім створена релігія, ви порозумієте, що я кажу зараз за православ'я.
Ось та фігура, яка зараз придумана чи не придумана, чи була в реаліях, вона стоїть, вона таку саму інформацію несе. Ви розумієте, про що я кажу? Я знайду це старе відео, де я популярно ще раз, ще раніше це казала. Так ось вбита фігура, закатована, над якою знущалися і так далі, ще раз підкреслю, це немає, не, зараз не говоримо про те, чи було це правда чи неправда. Головне, що в людьми, людьми це вже, вже століттями це вже в голову вкладено, розумієте? Тобто це вже вжилося в людях. Так ось та фігура, яка вона є, таку інформацію воно і несе. І коли сьогодні страждаючі батьки через те, що по-іншому не, не вміють, не знають, за що хапатися, звертаються до егрегора смерті, бо фігура, яка стоїть у голові е, цього егрегора, вбитий. Це егрегор смерті, і ви всі знаєте, бо всі вже язичники намагаються стучати в голову релігіозників про те, як, що воно побудовано, що на крові, що відбувається в церквях, що оці попи – це тире є от ті жреці, тільки в такому изощренному сьогодні, в брехливому вигляді, тому що в це ховається все. Ви розумієте? Якби ви були ясновидящі, як багато хто, я, наприклад, бачила, як відбуваються ритуали. Я не кажу зараз про кожного попа, кожну церкву. Я бачила, як перевертаються ці книжки, де зовсім інакше все написано червоним кольором. Я бачила, я сама приходила колись в церкву, зверталася, шукала порятунку, звичайно. Ну, ви не всі ви бачите, я бачу, як сутність виходить з величезних ікон. Ви розумієте? Тобто ми всі з вами різні, я розумію, з різним доступом інформації, з різними навиками від пращурів і так далі, з, з різним розвитком енергетичних каналів і, і каналів роду і так далі. Ну, коли ми вам намагаємося, скільки вже в Україні людей стукають, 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 у вас рідні воюють на війні. Ви звертаєтеся за допомогою к егрегору смерті. Ви розумієте? В якому ще дуже багато видумано, придумано, накрадено і так далі. Ви звертаєтеся за порятунком живої людини до егрегора смерті. Є такий момент, до егрегора смерті, а егрегор – це завжди якби шапка, а ніжки і так далі – це люди. І оця шапка харчується енергетично, енергетично. Ви розумієте, всі люди через оцю молитву іде підключка, і ви віддаєте свою життєву силу. Я зроблю обов'язково ще і ще відео, якщо вам це потрібно, з більшим, скажімо так, розкриття інформації.
Ви живі істоти, мами, сестри, брати, чоловіки. Ви живі істоти. Ви сьогодні, я чому, ви, ви зверніть увагу, яку я, який я захист вам даю, як він побудований. Зверніть на це увагу. Я все пишу для вас, створюю для того, щоб ви захищали своєю силою. Ви, як хочете називайте, діти Творця, або канали Творця, або ви якби і є продовження Творця. Ну, у вас є жива енергія, жива сила. Ви розумієте, ви, ви поток, ви людина. Отут е, е, зверху іде енергія Творця, знизу реалізація, енергія землі, реалізація, тобто матеріальність. Чи пропускаючи через себе канал туди-сюди, ви... М- якби тобто умиваєтеся цією життєвою енергією і духовною енергією, наповнюючись завдяки вашій силі, вашій енергії, ви можете тримати на плаву свою рідну людину. Тому я будую так захисти, щоб ви могли, там, де я по фото кажу, рукою хлопати, це не просто так. Це ви через руки, енергетичний канал, ви його закриваєте. Ви розумієте? Або сила слова ще додається, щоб ти там був живим, щоб тебе те, те, те захищало, щоб тебе це закривало і так далі. Будь ласка, і ще раз послухайте, подивіться, як я створювала е, заговір від ракет. Подивіться, і ще раз уважніше слова почитайте. Це підняття енергії з землі, на якій ви стоїте ногами. Подивіться, як на початку заявлено, я стою ногами на своїй землі. Ви, про, ви кажете про, скажімо так, належність, про приналежність до цієї землі. Ви розумієте? Чому я так написала? Бо інородець, кацап, ворог, він не може претендувати. Більше того, коли я писала, я якби усвідомлюючи писала, що матінка земля тебе прийшли руйнувати, заливати кров'ю твоїх кров'ю дітей твоїх, тебе. Тому, будь ласка, захищай нас. Ви повинні це усвідомлювати. Подивіться, як я пишу захисти. Я пишу захисти, щоб ви захищали своєю енергією, або я вам даю, дала захист роду. Не лініться, захищайтеся. Що ви там, куди ви там бігаєте? Ви втрачаєте, втрачаєте просто час. Вибачте, я не можу так спокійно, байдуже на це дивитися. Всіх благ захищайте, будь ласка. Пам'ятайте, що якщо у вас не вистачає енергії, ще є у мене «Допоможи собі сам», супер практика, яку мені дали, мені, ну, підказали, тобто це не люди, не сусіди, мені сили підказали, щоб ви, прості люди, у яких малий ресурс свій, щоб от ви стоїте і спускаєте архангела. Я хочу нагадати, ангели і архангели, вони не належать до релігії. Це приналежність вкрадена, да? Це інші істоти величезного порядку.
Так ось, якщо ви хочете будь-якого архангела, хочете Михаїл, можете його викликати, він буде за вашою спиною і через вас, як фізичну фігуру, фізичне тіло через вас, не, не, не руйнуючи вас, через канал серце, випускати таку енергію, і вони, їх енергія буде проходити могутня, сильна, непорушно проходити через ваше фізичне тіло на ту територію, де ваша територія, де ви живете і так далі. Подивіться, як я все розповідаю, я стільки вам дала. Я вас дуже прошу, робіть репости, ну максимально, щоб ми могли всі разом захищати свою територію, своїх українців. Будь ласка. Дякую вам. Дякую вам за увагу, за лайки і добрі коментарі. Пока-пока.